Це абсолютно позапланове дитя.
Так, народний депутат та історик, коло наукових інтересів якого визвольний рух, колишній очільник Українського інституту національної пам'яті та архіву СБУ Володимир В'ятрович каже про свою нову книжку «Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну». Це 45 життєво важливих уроків історії, які кожен українець має врешті-решт засвоїти, написаних автором спочатку як цивільним партизаном, а потім бійцем ТРО, фактично на телефоні на блокпостах та окопах під Києвом в минулому році. Пригадує, починалося все із дописів у Фейсбуці як відповіді на найпростіше запитання, наприклад, чому почалася ця війна і як росіяни взагалі могли напасти, що хвилювали багатьох людей, та переросли у відеоблог, а тепер і друковані сторінки, які В'ятрович презентував, зокрема, і перед чернігівцями.
Якщо вповні відповісти на питання, що нам робити з Росією, то це відповідь на це питання і означатиме саме повну перемогу. Тому що всі інші варіанти, ну це, звичайно, буде якесь затишшя, перемир'я, це все буде тимчасово. Допоки Росія збереже свій формат імперії, до тих пір це буде загрозою для України. Тому я думаю, що це має бути одною з основ української стратегії. Це підтримка поневолених народів Росії, це спрямування своєї енергії, енергії світу, пояснення світу, що Росія має бути переформатована на сукупність національних демократичних держав.
Українсько-російська історія – це якраз не про братерство, а про протистояння, що триває вже понад століття. А російсько-українська війна – це війна вільного світу проти світу несвободи, що є загрозою для всіх. Про це, власне, сама книжка, каже Володимир В'ятрович. Як один із співавторів закону про деколонізацію, ухваленого 21 березня 2023-го, історик наголошує, ми маємо позбавитися своєї російської спадщини і переосмислити своє минуле, ставши нарешті незалежними насамперед у свідомості і виборовши свою перемогу на всіх фронтах.
Як казав Степан Андрійович Бандера, наша перемога є перемога наших ідей. Тому я дуже втішений, що закон про деколонізацію, як по суті підхоплює цю громадську ініціативу, яка вже існує, яка вже діє, яка вже просувається, зокрема і тут в Чернігові, то нам треба навчити українців почувати себе господарем в своєму домі. Оце от, в всьому, якщо коротко, вся суть декомунізації, деколонізації і всього іншого. Всі ці позбавлення цих зовнішніх ознак, це лише зовнішні, але набагато важливіше ці процеси, які воно десь спонукає, ініціює з середини кожного українця.
Цього дня тут невимушене спілкування про те, що сьогодні в думках у кожного, розповіді про особисте та цікаві історії життя політика тероборонівця, а також у річницю деблокади слова вдячності від усього Чернігова.
Ми були під щоденними обстрілами і руйнуваннями рік тому.
Але на якомусь етапі нам здавалося, що ми в інформаційній блокаді. От ми відчували кожного дня жахіття бомбардувань, і на першому етапі війни, під час битви за Київ, ну, із великих міст, обласних центрів, Чернігів постраждав найбільше, ну, в той період. Да? А про нас мало писали, говорили, і містяни трошки це дух ламали. І Володя був один із перших, хто допомагав нам цю інформаційну блокаду проривати.
Я досі пам'ятаю, там меседж в мене такий був про те, що Чернігів – це Русь, це Русь, яка переможе Росію.
Да. Да. Ну, тоді міський голова, я нагадаю, наш записав звернення дуже сильними словами, що вони хотіли нас навчити історії, ми вам покажемо, що таке історія і як ми вміємо боронити свою землю. Приходьте сюди, ми вас чекаємо. Ну, тільки не з хлібом сіллю, а зі зброєю. І дійсно дуже багато чернігівців сьогодні, у нас, до речі, річниця 1 квітня, я пам'ятаю дуже добре.
Місто, що одним із перших прийняло удар ворога і зуміло вистояти, і дуже швидко почало повертатися до нормального, наскільки це можливо в умовах війни життя та відновлюватися, буквально одразу після закінчення бойових дій зіткнулося з тиском і жорстокими атаками на місцеве самоврядування, каже Ломако.
Перші були факти – це не випуск міського голови за кордон, там заяви некоректні чиновників, що справимося без вас, громади справляться без вас. Продовжувалося все відстороненням абсолютно абсурдним Владислава Атрошенка з посади міського голови, а потім, після створення військової адміністрації, взагалі були плани знищити місцеве самоврядування в Чернігові, то Володя один із депутатів, який дуже активно і виступав в соціальних мережах, і в парламенті, і спілкування з народними депутатами не тільки від своєї фракції, для того, щоб підтримати Чернігів і захистити місцеве самоврядування, демократію як інституцію. Тому від імені всіх чернігівців я дякую і за підтримку, і за допомогу.
За словами Володимира В'ятровича, нині Україна, перебуваючи у стані війни, дійсно в деяких моментах має ризики скочення до авторитаризму, і не допустити це – справа рук кожного. А тому, крім спрямування всіх зусиль на боротьбу проти зовнішнього агресора, ми маємо не дозволити закласти в країні ті речі, що будуть нищити її зсередини, а також зберегти демократичну Україну, що є втіленням ідеї свободи.
Як тільки ми почнемо бавитися в авторитаризмі, то ми поступово перетворимося з України в маленьку Росію. Маленька Росія ніколи не переможе великої Росії. Я вважаю, що знищення місцевого самоврядування – це дуже небезпечно. Це неприпустимо абсолютно. Я не бачу жодних якихось раціональних політичних причин для того, щоб знищити місцеве самоврядування в Чернігові. Чернігів показав, що це місто, яке здатне себе захистити від зовнішнього ворога, це місто, яке здатне навіть в теперішній вже рік після цього початку повномасштабного вторгнення, яке здатне забезпечити власними силами функціонування себе як громади, як міста. Жодних підстав для того, щоб штучно втручатися, нав'язувати якусь своє бачення того, яким має бути ця громада, яким має бути це місто, немає, крім просто бажання когось показати, що я достатньо сильний, щоб всій Україні показати, якщо я зламав Чернігів, то інші, очевидно, що мають самі впасти до моїх ніг. Не давайте цього. Мусимо всі разом захищати свободу, демократію, Тут, в Чернігові, і будь-де.
Ще одна миттєвість – автограф-сесія в муніципальній книгарні «Будинок книги», де всі могли поспілкуватися з автором, а також придбати та підписати одне з видань. Коли українці купують книги, це не лише про економіку, а й про духовність, зазначив В'ятрович, а тому поділився своєю так званою пенсійною мрією – відкрити схожу на чернігівську затишну маленьку книгарню.